Понад триста провідних нейрохірургів з шістнадцяти країн світу зібрав на чотири дні Ужгород, який став столицею наукового форуму, що проводиться в рамках п'ятого з'їзду нейрохірургів України. Протягом чотирьох днів вчені та медики розглядатимуть актуальні питання нейроонкології, малоінвазивної, судинної, спінальної та відновної нейрохірургії, а також питання нейрохірургії дитячого віку та лікування нейротравм. Ідея провести з'їзд саме в Ужгороді виникла не випадково.
Місце обрання з'їзду – це не тільки природа, це не тільки місто, але в тому числі і це привабливість самого місця, але це і в першу чергу, мабуть, це авторитет служби саме в цій області. Тобто, слава Богу, авторитету нейрохірургічної служби Закарпаття, і буду конкретно говорити, обласного центру нейрохірургії, неврології та кафедри нейрохірургії, неврології нашого університету високий, і тому це теж зіграло значну роль, коли було прийнято рішення про обрання саме Ужгорода. Справа в тому, що знали, всі знали, що сюди приїдуть визначні фахівці з усієї Європи. Мої друзі по тренувальному комітету Європейської асоціації нейрохірургів. Ми маємо представників шістнадцяти країн. Це навіть не можна порівняти, чесно кажучи, з кількістю делегатів країн, скажімо так, які були на попередніх з'їздах.
Закарпатські нейрохірурги проводять найскладніші операції, високий рівень яких вже визнаний не тільки колегами-співвітчизниками, але й авторитетними вченими медиками Європи.
Проводимо більше дев'ятисот операцій в рік, із них більше ста операцій, і це самі складні втручання, які не можуть проводити в інших регіонах, бо присилають сюди хворих з складною патологією. Це е, проводяться пацієнтам, які е, живуть в інших областях України. Але я скажу, що це складні аневризми, це хірургія основи черепа в основному, тобто хірургія основи мозку, так ми говоримо навіть правильніше. Це пухлини в основному шлуночкової системи, третього, четвертого шлуночка, краніофарингіоми, складні аневризми базилярної артерії, больові синдроми, невралгія трійчастого нерва, дуже багато людей приїздить. І зараз дуже ми почали хірургію епілепсії. І до нас їдуть з усіх, з усіх точок, дуже багато їдуть, до речі, з Східної України, якраз там, де сильна епілептологічна школа, неврологічна, а в той же час хірургію епілепсію робимо ми тут, тому присилають багато пацієнтів до нас.
Відзначивши високий рівень підготовки українських нейрохірургів, президент Європейської федерації нейрохірургічних товариств Владимир Бенеш зауважив:
Velmi obecně vývoje místní, protože se objevují nové technologie, nové možnosti, které můžeme léčit.
розвиток тієї чи іншої галузі в медицині обумовлений не тільки наявністю сучасного діагностичного та операційного обладнання, але в першу чергу професіоналізмом та освіченістю самих медиків, володіння ними іноземними мовами, що надає можливість вільно обмінюватись з колегами новітніми напрацюваннями, дискутувати.
Ale z takového toho obecně lidského hlediska podporujeme méně, podporujeme jednak se naučili jazyk, takže jsou schopni pomalu artikulovat anglicky a bez angličtiny není možné. Jednak je na nich zcela patrné, že mají zájem, že mají takový ten, tu energii, kterou Obor potřebuje.
Українська нейрохірургія стрімко розвивається.
На Украине уже в настоящее время существуют центры, которые по своему оснащению, по подготовленным кадрам ничем не уступают лучшим клиникам Европы. Там проводится широкий спектр оперативных вмешательств, высокотехнологических операций. Нейрохирургия у нас именно сориентирована на оказание неотложных видов нейрохирургической помощи, то есть жизнеспасающих операций. Это операции при черепно-мозговой травме, операции при мозговых инсультах, при позвоночно-спинномозговой травме. То есть те операции, которые определяют практически жить человеку или не жить, и качество его жизни, насколько он будет сохранным после перенесенной травмы, после той или иной операции. Вот такие жизнеспасающие виды нейрохирургической патологии составляют до восьмидесяти пяти процентов. Вот. пятнадцать процентов это различные виды оперативных вмешательств при сосудистых заболеваниях планов головного мозга, при опухолевых поражениях, при спинальной патологии и так дальше. Но в целом ежегодно на Украине проводится несколько десятков тысяч оперативных вмешательств. Мы считаем, что меню, если можно так выразиться, подобных операций должно расширяться. Мы сейчас стоим на этапе внедрения методов лечения при определенных заболеваниях вегетативной нервной системы. Вот эффективно очень развиваются методы нейромодуляции. Это оперативные вмешательства малотравматичные, но очень эффективные, которые помогают людям при, казалось бы, неизлечимых ранее заболеваниях. Это достаточно сложный процесс, потому что здесь мы должны совместить и этические принципы, и правовые принципы, но, конечно, и овладевать вот этими высокотехнологическими методиками, которые в настоящее время есть в мире. С каждым годом, несмотря на те сложности, которые испытывает государство, финансирование нейрохирургии все больше и больше улучшается, как за цен-, за счет централизованного бюджета, так и за счет местных бюджетов. Вот в частности, вот за тот период, который прошел после нашего четвертого съезда, государство нашло возможности финансовые создать великолепные центры инсультные в Донецке, Львове, в Одессе. Развивается, создан прекрасный центр нейрохирургии и неврологии в большей степени за счет местного бюджета. Если я начну перечислять те отделения, в которых оказывается нейрохирургическая помощь действительно на современном уровне, то это, наверное, больше половины вот тех уже регионарных отделений, которые есть. Наша задача – это довести нейрохирургическую помощь до мировых стандартов. Мы должны работать по клиническим протоколам.
Э, Наши отделения должны быть обеспечены соответствующим оборудованием. И не случайно мы приняли вот на нашем этом съезде и классификатор оперативных вмешательств, и приняли табель оснащения нейрохирургических отделений. Это те задачи, которые ставило перед нами министерство. Конечно, будут развиваться и единые правила оказания помощи, так называемые клинические протоколы, по которым работают практически все нейрохирургические отделения мира.
А в планах закарпатських нейрохірургів відкриття реконструйованого приміщення нейроцентру.
Закінчуємо реконструкцію нового корпуса нейрохірургічного центру. І е, хочу сказати, що ми плануємо там робити три нові операційні, ми плануємо розширити реанімацію і плануємо ще відкрити одне відділення для лікування хворих з інсультом. Робити інсультний блок, тобто е, проводити лікування і організувати лікування хворих з інсультом на тому рівні, яке на сьогоднішній день є в світі. І також наша, одна із наших ідей, ми побудували бункер для лінійного прискорювача. Це складне питання, тому що для цього потрібне державне фінансування, але в нас готовий бункер для лінійного прискорювача. Таким чином ми можемо робити не тільки хірургічні втручання і хіміотерапію, а також проводити і радіологічне лікування цих хворих, тобто проводити радіотерапію або радіохірургію.